Всім привіт, з вами канал This Is Life, і сьогодні я покажу, як швидко поміняти пароль на маршрутизаторі MikroTik. Так, заходимо для цього в будь-який з браузерів. Я зайду в Google Chrome. Так. Тут у строці прописуємо ай пі-адрес сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка вісімдесят вісім крапка один. Enter. Нам відкривається ось таке вікно. І сам е, пароль знаходиться ось тут. Як бачите, у мене стоїть від одного до дев'яти. Це просто берете, стираєте і набираєте, і який вам пароль потрібно. Так, не буде. Поміняли пароль, тут ще можна назву поміняти. Не буде MikroTik W. Спускаємо вниз. Тут нічого більше не трогаємо, просто спускаємо вниз і тут треба нажати Apply Configuration. Так. Після того оновлюємо. Все, як ви бачите, пароль помінявся, назва помінялася. Давайте перевіримо на телефоні.
І так, включили телефон, заходимо в настройки, WIFI. Як ви бачите, назва помінялась MikroTik W. Пароль. Показати пароль у нас дев'ять вісім сім шість п'ять чотири три два один. З'єднати. Отримання ай пі-адреси. Так, все з'єднано. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, пока.